Тихий і спокійний ранковий Харків. Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Як то кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Сходила я на обстеження до лікаря, на УЗІ, і виявили в мене деяку проблему по здоров'ю, яку треба вирішити. От, і тому я о 7:30 ранку вже здавала аналізи. От. І знаєте, можна було б сказати, ну, чому ти в Чернівцях не можеш піти до лікаря? Так, звісно, можу, але зараз для вирішення цього свого питання я хочу саме до конкретного лікаря у Харкові. Тому <laughs> продовжую залишатися в Харкові і вирішую свої питання по здоров'ю. Не нехтуйте своїм здоров'ям, ходіть на аналізи, ходіть на дослідження, ходіть на УЗІ, ходіть до лікарів. Краще виявити проблему на початку, ніж потім стикнутися з дуже плачевними результатами. Тому буду займатися здоров'ям <laughs> і ще на тиждень залишуся в Харкові. Неділя ранок. Всім привіт! Я цього тижня взагалі нічого не встигаю знімати. Дуже насичений тиждень. У нас похолодало в Харкові, дощі йдуть, досить прохолодно так. Вчора було трошки сонечка, ну не цілий день, але трошки проходило. А сьогодні зранку йде дощ, і зараз йде дощ вже середина дня. А я зараз іду на тренування. Ми сьогодні запланували індив з моєю тренеркою, з якою я починала танцювати в Польщі. Вона сама з Харкова, як і я. І от сьогодні маємо провести разом тренування. Тому, навіть незважаючи на таку погоду, зібралася і біжу.
Гарно сьогодні потренувалися, хоч мені й не хотілося вставати і йти в цей холод, дощ, але зараз я надзвичайно задоволена. Це гарно для мене, позитивні емоції і гарно для мого тіла. То я собою дуже пишаюся і дуже-дуже радісно мені, що я все-таки вирішила сьогодні піти на це тренування. Буду перевдягатися, і ще в мене сьогодні є справи, так що треба бігти, бо там також по часу обмежено. Сьогодні неділя, і всі працюють там до 15, до 14, тому треба встигнути все. Все, зробила рентген і тепер піду себе винагороджу за тренування і за здачу аналізів смачненькою кавою. Кава в Харкові з нагадуванням, де ми знаходимось. Це про міць, про боротьбу, про те, що місто стоїть і продовжує жити далі. Взяла сьогодні собі лате на горіховому і зараз буду рухатись далі. Вже буду йти в сторону дому. Мені так сьогодні подобається це лате на горіховому. Я зазвичай беру на соєвому молоці, а сьогодні не було соєвого, і я вирішила на горіховому. І так мені смакує, тому дуже раджу в кофеїні спробувати лате на горіховому, якщо ви ще не пробували. Сьогодні в центрі так тихо і майже немає людей. Прям дуже цікаво, чи то дощ, чи то просто неділя. Я доходила додому і припустив дощик, але в той же самий час вийшло сонечко. І так, знаєте, відразу так якось радісно, хоч на вулиці не стало набагато тепліше, але тим не менше це сонячне проміння, воно додає відразу якогось гарного настрою. Я продовжую читати Ольгу Кобилянську. Ось уже стільки прочитала цієї книжки. Ну, знаєте, мені ця буковинська лексика дається зовсім непросто. А сама книжка мені цікава, але трошки складновато мені читати. Хоча я вже рік прожила в Чернівцях, але все одно тут є такі обороти, такі слівця, які, ну, от мені даються доволі складно. Але в цілому мені подобається, книжка цікава. Що я вам хочу сказати? За ці 3 тижні в Харкові я вже надзвичайно втомилася. Я працюю, здаю аналізи, проходжу дослідження, ходжу по лікарям, а також зустрічаюся зі своїми знайомими, друзями, колегами по роботі, бившими колегами по роботі, нинішніми.
Ой, дуже багато всього. Насправді мені дуже подобається і дуже цікаво, але я прям відчуваю, що втомилася. І знаєте, навіть незважаючи на те, що я втомилася, я собі ще щось придумаю, то поїхати в Кременчук, то сходити у неділю на тренування замість того, щоб дати собі відпочити. І треба мені ще протриматись один тиждень, <laughs> повернусь у Чернівці і відчіплюсь від себе, дам собі змогу повідпочивати. Звісно, коли роблю якісь складні справи, ну, як то до лікаря сходити, чи здати аналізи, ну, щось таке, де я переймаюся, чи все буде добре, і вже я знаю, що дещо недобре, то, звісно, тривожуся, і туди також ідуть сили, тому я намагаюся себе підтримати тим, що собі роблю щось приємне. От сьогодні, до прикладу, була кава з кофеїну на горіховому молоці, яка мені надзвичайно смакувала. Дуже мені подобається кава в кофеїні, і я за нею <laughs> дуже сумую в Чернівцях чи в Польщі. Є такі якісь чисто харківські штуки, які десь аналогічного я не можу знайти. От. І ще тиждень я залишаюся в Харкові, я вже купила квиток до Чернівців на потяг на наступну суботу. От, сподіваюся, цей тиждень буде такий більш лайтовий, ніж попередні три, але хто його знає, не буду загадувати, бо все може змінитися. Ще скажу по обстрілам. Зараз більш-менш тихо, хоч би не наврочити. І коли тихо, то, звісно, спокійніше знаходитися в Харкові. На цьому буду завершувати відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе!